Так, друзі, всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі. А сьогодні іще радий вас вітати на своїй кухні. Давно я не готував на цій кухні, давно не викладав ніякого відео. І сьогодні вирішив, точніше не вирішив, а я вспомнив, що в мене є одна гарна річ, яку я давно не використовував, вже майже десь рока, років два. І вирішив сьогодні її взяти і зробити смакоту. Так, друзі, а є в нас така річ, як афганський казан. І зараз в цьому казані я хочу приготувати, як ви вже, думаю, здогадалися, це що? Навіть приправа свідчить про це, це наш плов. Плов я готую по одному і тому самому рецепту завжди. Значить, що нам для цього потрібно? Отака гарна річ, наш афганський казан, м'ясо. М'ясо в нас свинина, дякуючи кумі, що передала. Так, курдюка я не знайшов, теж свиняче трошки сало, друзі. Це ізюм обов'язково. Побільше морковки, побільше цибульки. Приправа для плова, що сюди входить тут, хто хоче, може ось прочитати. І обов'язково, крім цього, я ще докупляю барбарис. Барбарис дає особливо такі нотки кислоти, що плов стає аж смачніший. Не знаю, кому подобається, кому ні. Мені і моїй родині це подобається. Дітям не подобається це наш ізюм. Оці. Не знаю, чого вони не їдять, але без ізюма це не плов. Хочу вам так сказати, що без ізюма це все єрунда, друзі. Ну що, готуємо. Що тепер далі? А далі, далі ми запускаємо в казан для обжарки це наше сало. Так, наливаю трішки оливкової олії.
Ставлю на вогонь і засипаю наше сало. Дивіться, яка смакота там, ви бачите? Так, поки у нас обжарюється сало, ми приступаємо до нарізки. Зараз я висиплю сюди м'ясо. До нарізки цибулі. Бачите, скільки? Скільки у нас м'яса, скільки у нас і цибулі. Я беру майже порівну. Так, беру іншу посуду і тепер що ми нарізаємо? Нарізаємо ми нашу морковку.
Морковка у нас теж готова, друзі. Так, друзі, а саме головне в плові це рис. Рис я беру ось в такому мішечку. Зараз ось дивіться, ниточку відкриваємо і замочуємо десь хвилин на п'ятнадцять. Цього буде достатньо. Ну, кілограм риса є. Ну і хватить. Все по кілограму у нас тут. Кілограм цибульки, кілограм морковки, кілограм рису. Так, і дивіться, заливаємо ми гарячою водою, ви бачите? Це зараз настоїться, да, і ми потім воду зливатимемо.
Мыть надо ее.
А, промиватимемо. Ну, поки там у нас дожариться сало, поки у нас тут все обжариться, м'ясо, ми тоді вже вспіємо все зробити. Наше сало вже готове. Зараз візьму я тряпочку і ми його дістаємо. Дивіться, воно обжарилося, воно вже дало свій смак. Ми його просто дістаємо звідсіль. Воно вже свою функцію зробило. Так. І зараз ми сюди додаємо наше м'ясо. Дивіться, обжарюється наше м'ясо. Так, додаємо нашу цибульку сюди. Теж перемішуємо.
Нашу морковку і перемішуємо трішки. Так, дивіться, що я далі роблю. Далі я беру сіль і солю. Небагато. Беру звичайний перець чорний. Теж небагато, хоча я люблю дуже перець, але будуть в мене плов їсти діти. І перемішую. Беру наш барбарис. Десь таку горсточку. Бачите. Відкриваю приправу для плову. Небагато. І дбайливо перемішую. Дивіться, друзі, яка смакота, ви бачите?
Беру нашу кришечку, накриваю і залишаю хвилин на п'ятнадцять. Так, друзі, ну що, рис у нас замочений, і я візьму зараз в теплу воду і замочу нашого трішки ізюма. Отак. Багато не буду, дві жменьки. І залишу десь, ну, так само, як і рис, хай трішки він набухне, щоб він був смачний в нашому плові. Дивіться, яка смакота у нас там уже, ви бачите? М, все закриваємо. Так, друзі, пройшло двадцять хвилин. Зараз піднімаємо нашу кришечку. Дивіться, кипить як. Дивимось. Дивіться. М-м, юшечка яка, ви бачите? Дивіться, все як. Є в нас наш рис. Ось бачите, да? І зараз ми його сюди. Так, дивіться, я трішки половину рису засипав, половину ні. Що я далі роблю? Наш ізюм і засипаю. По всьому, щоб він був смачний. Так, є в нас часник. Я часник не вставляю, я просто ложу теж всередину так. Він як розвариться, його майже не буде чути. І знову засипаю нашим рисом. Так, дивіться, як у нас чітко все вийшло, ви бачите? Так. Знову беремо барбарис і посипаємо.
Трішки солимо і додаємо приправу. Все, друзі, все готово. Зараз я ще трішки що зроблю, це добавлю сюди води. Є ось кипячена вода, і я добавляю. А де моя шумовочка? Ще трішки. Друзі, і накриваємо нашою кришкою. Все. Залишаємо в такому положенню і чекаємо, коли звідсіль у нас піде пар. Як тільки пар пішов, значить ми залишаємо хвилин на двадцять і тоді вже будемо його відкривати. Так, ось і зашипів наш казанчик. Бачите, пар пішов. Все, друзі, відщитуємо хвилин десь двадцять і все. І потім знімаємо його з вогню. Так, ну що, друзі, відкриваємо. Спускаємо. Обов'язково спускайте пар. Обов'язково. Ось. Оцими. Обов'язково. Я вже трішки спустив і все. Тепер вільно ходить. Зараз будемо відкривати, друзі. Так.
Так, я зараз поставлю камеру. Рис получився дуже розваристий, друзі. Дивіться. Вообще смак. Бачите? Дивіться, яка вкусняшка. Так, ну що, друзі, дивіться результат. Все ми відкрили, все супер просто. Дивіться, який гарний рис.